Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про пакування. Покажу на своєму прикладі. Я досить довго експериментувала з різними пакуночками, обгорточками і дійшла висновку, що такі коробочки, нехай вони не самі красивіші зовні, зате вони самі надійніші, а всередину я можу зробити, як я забажаю. Тому всередину я, як завжди, ставлю подарунковий папір, він може бути різноманітного сегменту, як однотонний, так і з різними квіточками. Оскільки в мене тут яскрава зайка, я вирішила, що це буде з квіточками. У коробочку я обов'язково за своїм власним бажанням ставлю листівочки, візиточки, наклеєчки. Тобто я люблю отримувати такі пакуночки, тому хочу, щоб і мої клієнти теж полюбили їх і бачили, що я турбуюся про свою роботу і люблю її. Кожне своє замовлення я також доповнюю таким от солодким подаруночком. Оскільки мої отримувачі здебільшого дітки, їм буде приємно отримувати, окрім основної іграшки, ще отакий солодкий подаруночок. У мене здебільшого це йдуть сезонні пряники, тобто зима — це значить зимові будуть, якісь ялиночки, сніжиночки, якщо осінь — це листочки, гарбузики, тобто підбираю їх під сезон. Звичайно, можна доповнити стрічкою, у мене зараз була в наявності, тому я вирішила доповнити. Здебільшого я її не даю, але тут чомусь захотілося вам саме в такому е, варіанті показати. Але окрім того, після усього цього пакування обов'язково обмотую в стрейчову плівку, щоб запобігти, що на пошті її можуть пошкодити чи ще щось. Забула додати у відео, що я люблю ще ось такі от пересипочки, конфеті. Часто їх даю. В такому варіанті їде моя коробочка до клієнта. Дуже вам дякую за те, що, що зі мною разом на каналі. Підписуйтеся, коментуйте, лайкайте. Дякую.